О боже мій!
Обережно треба.
О боже
Ой, що
Та що ви там?
мій.
це? Що, хто напердів?
А ну посуньтеся, що ви тут стоїте вообще?
Хто напердів? Що ви нас... Хто насрав в ліфті,
Не
Що вам
блін?
наступайте мені на ногу.
надо?
Хто насрав в ліфті?
Раз, два, три. Хоп.
А.
Йолочка гори. В мене чолочка, чолочка фак.
Прикольно, що коли ти базариш, то рот відкривається у цього персонажа.
Да-да.
Да. <laughs> Що мене знову хтось там?
Дебільне якесь. Всім привіт, підписуйтесь на мій канал, а також на канал Гоші. Гуляка Петух.
Та кому ти треба там? Я там виліз. Сашка тільки лізе, і я тримаю праву кнопку, і я її автоматично підтягну до себе, типа, як буде в зоні режу. Ну тут воно не спрацює, це треба на горі треба.
Правою.
Це типу як дотягнуть можна товариша.
Клас.
Глеб Драчун, він хоче драться.
Глеб драчун в усіх смислах.
Вообще.
Ей! Так, так.
Блін, я щас якийсь. Та хватить мене толкать.
Давайте його в ліфт затолкаємо і спустимо на низ, блін.
Все, ви готові вирушати за, за пригодами? Let's go.
Давай.
То не ніс був, то пісю.
Посунься!
Та що ти ореш, блін, істеричка?
Полетіли.
Ти хто такий вообще?
Новачок peak.
Ти без рота воняє, блін.
Ну. О, боже.
Ні, ну стрибок віри був потужний. Я відчув себе асасіном.
Стюардеса, де моє кофе? Ми вже прилетіли.
Да.
Боже, я в...
Оце, короче... Боже, яке воно гучне.
Жабка.
Це моя.
Так. Хорошо. Жабка. <laughs> Де ти жабу знайшов?
А як ви, а як вибирати тепер е, все це?
Компас?
А хто з трубкою, блін?
Ого, скільки лута!
А нам надо компас?
На. Саша, на.
Зараз чекай.
Берег, каже. Берег, день пер. <laughs> Вода в мене є.
Я не можу його взяти.
Бери, е, вниз наведи курсор, да.
О, все.
І кожен раз, щоб з нього щось дістати, треба буде його скидувати на землю. І з цим треба бути
Да, на землю.
Сигнальний вогонь.
обережним.
Я взяв сигнальний вогонь.
В мене мотузка є.
Просто е, береш його і тюк. Да.
А де рюкзак?
На мені.
О, мотузка клас.
А вже нема у Гоші.
Забирай.
Ну все, я все попідбирав. Що робить тепер? О, а жопа буде горіть в мене?
То трубка була.
Ого, горить, блін! <laughs> Ого, в мене життя трошки пішло.
Так, я думаю, це... О мага. Все, побігли кудись. Путівник, думаю, нам не треба.
Путівник, треба його читати сюди.
Ні, не треба.
Глебу треба, нехай бере.
Я вам не допоможу.
А дайте мені трубку, я буду співати на трубці.
Дайте Глебу друг.
Де?
А воно по дефолту в когось одразу? Артем, привіт.
Та ні, їх хтось просто підібрав.
Ні, її треба забирати. Та
Міняю,
На, нафіг.
вона не кидається, бля.
міняю, міняю на це.
Давай.
Куйте мені кокоси в рюкзак.
А я... М.
Та вони важкі дуже.
Зажимаєш? Оп.
А, треба було ближче прям кинути.
Да? А.
Ну, можеш трошки далі. Ти зажми, прям потримай,
А конфету знайшли?
Прям
Конфету знайшли?
потримай трошки Q.
потримай до кінця так.
І відпускай потім.
Ви конфету знайшли?
О.
А.
Так воно ж рандомно ж.
І можеш жерти.
А.
Ага.
Ну, взагалі дуже ржачна гра, насправді.
Кажу.
Дуже душна гра.
Сценарій, ця, як його?
Нам лізти отуди на самий верх, да?
На кордоні з Румунією.
О боже.
Да, десь на кордоні з Румунією.
А чого ви так всі далеко?
А що ти такий медленний?
Вони вже поперлись десь вперед.
Бо я трубку несу в руках.
А Сашка з Кріс справляться. Кріс.
А як швидко йти? Чи я може просто сі- сидячи йду?
Четвертий калаш.
Ти сидячи йдеш?
Да.
Можна сісти на можна буде.
Ну, ніхрена собі у тебе вміння. Люди.
Я тоді мотузку положу в рюкзак.
Ау. Мені казали, якщо мене зава... під завалами будуть шукати, коли дрон прилетить, треба в трубку гудіть. Я тут!
Сам за жопу!
А,
Я тут!
Сам за жопу!
чуєте? Толпа, толпа. Може ми відразу сильно наліво за, загребем, щоб
Смажити?
Давайте, да.
типу мінувати ті всі срані зони, де
Давай.
Ну там же ж не вийшло у нас справа.
великі провалля.
Кажуть, що кокос можна посмажити.
Mm, а справа геть.
Да.
Можна.
Да?
А жопу можна теж посмажити?
Нормас.
Да, і жопу можна також.
Я б Глебу жопу отсмажив.
Ха!
Віджарив по повній, типу.
Без масла.
Що ти руку тянеш, бідний чи що?
Боже, який токсик. Давайте я скину.
Кабуда.
Поднимайтесь по одному, давайте.
Дмитро, привітики. О, о, о.
Ігор, куди ти побіг? Стой, ти ж помреш.
Я неправильно йду?
Нет, ти по жизни все неправильно робиш.
Он чемодан.
Я, в любі...
О, чуєте, в мене ідея є.
А ну давай.
А?
У мене є гак. Я можу його закріпити он там.
І що?
Угу.
А як ти точку ставиш?
На гаку можна, типу, висіть і цей, і стаміну пере...
Колесико мишки.
О, блін, дякую.
Стаміну восстанавливать, короче.
Давай, давай. Тобі привіт.
Я танцюю?
Похоже. Ну, краще, коли в руках нічого нема.
О, о, о!
Оце поза.
<laughs> Майже.
А в мене є конфети і водичка.
Сань, в тебе там все нормально.
В мене є конфети, написано скаут.
У мене так.
О! Ні-ні-ні! Не, не юзай конфети, вони імбові наче.
У мене є конфети.
Ні, скаут то таке фігня.
З... Ну, нам можна пізніше їх
Он.
В мене є вода.
залишити.
Так, і що?
Водичку сразу юзай.
На гак цепляйся, лізь на гору і цепляйся на гак.
А чого?
Ти восстановиш на ньому стаміну.
Водичка дасть тобі просто до- додаткову стаміну дасть
Ага.
Ми подивимось на всіх вас, коли у нас усіх вода закінчиться, так що я її
і все.
Водичку пий відразу дам, її нема смисла тягнути за собою.
притримаю. Ні, ні, потім. Треба тягнуть, хай буде. Ви ще будете платити за.
Nice!
Давайте в останню
Так.
Спасибо.
путь, останню путь,
Я за кокосиками.
Оп.
Тільки обережно.
остання я дорога.
Йо.
На гак, на гак цепляйся.
Як туди заповзти?
Бляха! А, нормально, понял.
І одна, блядь, половина текстури полетіла.
Коротше, коли до гака доповзаєте, треба Є нажать.
Нажав! Oh my God. А чо не поповняється стаміна?
Що, відновлю стаміну
Ніхера не
Бо
на гаку.
відновлюється.
ти не там, бо ти не нажав. Ти не на крюку.
Нажав.
Ти не на крюку.
А! А, о, я на крюку.
Тепер на крюку.
Я на крюку.
Ти попався на гачок, Глеб.
На гачко, на гачках сидить качок.
Сюди, сюди, трошки правіше, Глеб.
На.
Правіше, Глеб!
Дай руку!
А чому не можу повзти?
Та даю, даю.
О, Боже!
Відійди звідти, відійди від
Повезло!
Я знала, мене залишило, як повзти.
краю.
Повезло! Застрахуй, братуху, застрахуй! Ой, ой.
Це він допомагав.
Трошечки проблеми у Саші там.
Ха-ха!
Дякую.
Саша, ти що, переїла? В туалет ти сходила, давай!
Я тепер не доповзу. У мене сердечко майже все запо- заповнено.
Повзи! Повзи, жируха! Ха!
Давай я тобі вірьовку спущу.
Давай я тобі в дудку посвіщу!
У мене є, як її закинути?
Це називається
Що з нею робити?
О боже,
У мене є вірьовка.
він такий.
який я дурачок.
Ага, він просто один, я так розумію, важкий.
Пускай, Макс.
Так, я...
А де Ігор?
Та я щас сама ж впаду.
Давай, давай. Саша, під музику.
Блін, то може саме, самі вже все, я б привидом
На... Ем...
Ісусе, довіряю
політала би поруч.
А якщо от...
тобі. Ні, Христя, стой! Стой! Ёб твою! Бля! Я бачив, як вона впала!
Та я с...
Тун-ту-дун!
Ну нафіга ви повернулись?
Да.
Я ж кажу, мені треба було привидом.
Тун-ту-дун! Тун-ту-дун! Ого, як ви низько.
Якась безкорисна моя мотузка, насправді.
Знаєте, мені колись сказали, що я дуже високий, а я всім казав, що я плюю на тих, хто нижче мене.
Кожен раз, коли починаєш... А, серйозно? Прикольно.
А давай попісі!
Ну що вони там роблять, Глеб?
Давай попісяємо на них! Пс-пс-пс-пс-пс. А!
А є така анімація? О, бляха!
А! Ігор!
Бляха!
Твою мать!
Ось він.
Ігор, ти живий?
Тому нормально все.
Мінус пів хп.
Ігор!
Мінус третина. Що?
Ігор! Ігор! А тут! Я на мотузці вас жду.
Енергетик херня, він же?
А як розгойдуватись на мотузці?
А потім ти ще й за...
Глеб, тобі там хорошо виситься?
Я коала.
<laughs>
Я та сама коала, яка не знайшла собі жінку, просто висить на
Ні, я типу
І
мотузці
можу продовжити.
повісилась.
Я, я типу можу продовжити.
і, і грустить.
Та бляха.
А ну, Гош, залазь на мене.
Де мій кокос? Що?
Залазь на мене.
О, так можна було? Да.
Давай, раз, два, три.
Так я вже давно зліз.
<laughs>
А, фу, так треба було почекати.
Бляха! Ні, нормально.
Ей, алло. О, тут якийсь прохід в пещеру є, отут. Блін, як жаль, що ви знизу.
Мені теж дуже жаль.
Дуже жаль, що мені про це ніхто раніше не сказав.
Ладно, я пішов сам, я пішов сам. Я пішов сам вперед. Я знайду нам вихід, я врятую нас, я знайшов печеру і мост. Я знайшов печеру.
Та не відки?
Блін, печера нікуди не веде.
А, так
Я на мостике.
А вообще, Глеб, вообще, Глеб. Пішов нахрен, Глеб, нахрен, Глеб.
Я вас не чую, я вже наверху. А де ви? Дайте я на вас подивлюсь, де ви?
Бігом, бігом. Оп, оп, оп. Давай, Саш, через ЛКМ, наче стріляй.
Я вас лучше чую, ви десь рядом.
Да, Глеб.
Ви з іншої сторони?
Глеб,
<laughs> Звук такий.
Що це? А що це за, за херня літає?
петушара.
Що це таке?
Де? А, я щось зробив, нікому не допомагаю.
Глеб, я тебе з'їм, я з'їм твої труси.
Давай, Саш.
Глеб, Глеб, не шифтуй, коли лізеш наверх.
Ні, ну я бачив.
Припини це робити.
А що буде?
Глеб, бо ти ж витрачаєш дуже багато стаміни, ти олень.
А ти хто? Ти, ти моя шизофренія чи біполярка?
Так. Тепер, о, там мост, там.
Ха-ха-ха!
Це тобі сниться?
Я зможу. Я в себе вірю.
Проснись, ти обісрався.
Я вірю. Я вірю в себе.
Глеб прос... Кажу, не шифтуй,
О, я бачу їх!
Я не шифтую вообще, я не шифтую.
олень, він шифтує.
Я йду просто от біжу. Я на пробіл нажимаю і так роблю.
Не треба.
А чого пробіл не треба?
Просто зажми ел ка ем і лізь нагору, все.
А, сейчас, сейчас.
А куди далі?
Ясно, що ти нікуди не долазиш.
Я долажу, дивись. Саша, пішли зі мною, біполярочка моя, шиза. Тут туман.
Значить, це кінець карти.
Нет. В смысле? А, це край карти? Я приліз на край карти? О, я бачу блакитного, петух!
Це я!
Петух!
Ко-ко, ко-ко!
Саня!
Ага.
Саня!
Ну.
Що тут? Може туди полізти наверх?
Глеб на краю карти вже, там нема що ловити.
От петух.
А, Саня, якщо я сюди полізу, що ти скажеш?
Нам
Отуди, отуди, якщо я полізу.
Я не знаю, Глеб.
Я попробую.
походу мені жопа.
Тільки не шифтуй і пробіл не нажимай, просто повзи до гори і все.
Не нажимаю, просто повзу.
Давай, давай, повзи, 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 повзи.
Зробити стрибок, пише.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Повзи, повзи. О, тепер роби, роби. Shift.
О, вийшло.
Shift. О, все. І отут направо, Глеб. Направо, направо. От, отут, отут, да, ні. Та стій, розвернись назад. Ось так.
От сюди?
О, бач перед тобою. Там прям дорога пряма в тупу.
Фульфенік обску...
О!
обскурився.
Здоров!
О боже. Здорово.
Ви що, б***ь, вас, мертвих?
Диви.
Давайте, всі за мною. Трупачки мої. О, що це за ящик? Я знайшов ящик. Два ящик, що це таке? Злаковий батончик. Ха-ха-ха, батончик, я його поїм. Ще ящик.
Опа, Глеб чемодан знайшов.
О, Паша, бинти, бинти, печиво, печиво скаутів.
Жери печиво.
Ням-ням-ням-ням-ням. Oh my God. Конфетки. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. И возьму бинты. Все, вперед, вперед к перемоге.
Не сюди.
А куди? Голос?
Назад, розвернись назад.
Куди? Назад?
Отак, сюди проходь між цими штуками.
Голос каже.
Як далі попасти? Блін, Глеб самий цілий, ще й заряджений.
Я.
О, Глеб! Повзи туди, давай.
Яблука! Яблука!
Та без яблук.
Та нахрен вони тобі не треба.
Куди повзти, Саня?
Тут правіше.
Бінт з рук прибери. Загрузка, загрузка.
Все,
Угу.
Оп, робить.
куди? Куди?
Туди, назад. От, от туди, да.
Куди?
Там, де колючка в той бік.
Сюди.
Ось сюди, да.
Я вам не довіряю.
Ну, давай. Ти, ти заряджений, в тебе якась енергія там додаткова є, давай.
Да, я води попив. Я казав, що води, води всі захочуть, і в мене вона буде, а у вас не буде. Я лізу додому. Яблука зелені! Йоп твою мать! А можна їх їсти? Яблука можна їсти?
Не зелені.
А воно жовто-зелене.
Не бери жовто-зелений. Там написано зелене.
Зелена. Хо...
Давай йди. Ну слухай, отам от, отам от прямо, от куди ти дивишся, от туди правіше, там якось, походу, реально залізти туди.
Ой, там. Й- О! Морковка! Боже, жаль, що ви всі померли.
<laughs>
Дуже жаль. А можна.
А ти залазь на цю фігню.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, да, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Саня, можна морковку?
Кого?
А де ти, голос мій?
Ну давай наверх лізь.
Який ти петух спрятався в текстурах? <laughs> Так, подожди, так а куди лізти?
Та лізь наверх. От сюди, да-да-да-да, де колючка, от сюди, так. Ти ж біля вершини вже майже.
Да не гони.
Я серйозно.
Я тобі не вірю. В который раз ти кинув мене.
Чого ти не лізеш?
Щас стаміну поповню. Треба з'їсти.
Давай.
Треба з'їсти.
Не сюди, правіше.
От сюди?
Ну да, туди.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Точно, Ігор, правіше?
Та я думаю, да, давай, давай. Пр... Угу, угу. Опа. Ба... Пф, вже верхушку видно, Глеб. В натурі, от по цій, оцій чорній скелі залізеш, я думаю.
Давай попробуем.
Тільки коли колючку не облизуй.
Ящик внизу.
Забий. Треба, щоб ти статуєю потер щось, і я з'явився.
Боже. Подожди, а куди мені дальше?
Ну, десь отак от наверх.
Еще выше?
Ну давай, да.
А що треба потерти, щоб ти з'явився?
Вон прямо верхушка. <gasps> На статуї щось треба потерти.
Ти з'яв... Я щас потру пісюн.
Давай.
Так я ж хочу залізти наверх, диви.
От то, то іди, іди, іди. Да, да. Ні, не сюди.
А куди?
Блін. Ну, я... Не знаю, давай пробуй сюди. Хм.
Hmm. It looks it's look like um, not bad idea, I guess.
Ні, ну... Да. Look like plan.
Oh, it's it's look like a good plan.
Look like a plan.
Yes, yes.
Yes. Он я бачу вже вогник там якийсь димить, там, походу, і статуя.
Його! Я бачу вогник! Люди! Ви жаль, що ви мертві!
Я жирний кабан, ідущий наверх. Ха-ха-ха-ха!
Боже, який ти молодець, ти прийшов.
А, я бачу вогонь! I see fire! Fire! Fire!
Nice, хорош.
Який я... Ой, тут можна полутатися! Ай, лутик!
Та, тут ще будемо ще шашлики жарити, давай.
Ай-яй-яй! Ой, печенечка ще одна! Ой, возьму печенечку.
О, Боже.
Ха-ха-ха!
Ну, Глеб, ну...
Поїм конфет!
Вогник роз...
Вогнище.
А де статуя? О, он статуя!
Де?
От туди, да, ззаду тебе рівно.
Статую, Олені, ну не юзайте нічого.
В смислі? Статую хай юзає.
Ну Кріс же ж не долізла щас, ви її кинете в тупу, блядь.
Воскресить скаутів пише.
А, Кріса, можеш померти?
Воскресить скаутів. Кріс, помри, пожалуйста. Це заради твоєї безопасності. Спригни зі скали. Да, помри, помри. Мри, мри, Кристіно, мри. Я тебе воскреси.
Глеб, чекай.
Я поки поїм. Ха-ха-ха! Я наїмся!
Так, блін, ти зараз не їшся, будеш нас чекати і довго це буде.
Ха-ха-ха! Маршмеллоу!
Глеб, юзай статую.
Все, давай, Глебас.
Шановна ста... Дорога статуя, прошу воскресить моїх друзів, тому що вони додіки і не вміють грати в цю гру.
Боже, який дебіл.
Вони старались, але вони померли. А моя місія була дійти туди самому, поїсти тут їжі і воскресити моїх кончалих.
Боже, який дебіл.
Амінь.
Тварина, блядь.
<laughs> Треба їсти бігом уже, поки ви не побрали.
Ой, який петух.
Не жри, ну все, ну ми ж голодні, падло.
А що це за какашка в мене біля стамін?
Вогонь, запаліть!
Це через те, що нас оживили.
Я, я знаю, що треба два рази його.
О, свят...
Маршмеллоу беріть. Так, треба два рази готувати.
Два рази, два рази. Я чув.
Священний вогонь!
У всіх маршмеллоу є, хтось два взяв.
Оп.
Тропіки.
Я з'їв один.
Хтось два взяв маршмеллоу.
Я не їла ще.
У когось два, да.
Глеб. Віддай маршмеллоу.
Падло.
А як його скинуть? На.
От так, Саша, забирай один маршмеллоу.
Є яблучко.
А скільки? Не їж це яблучко.
Зелене не можна їсти.
Да.
Іди за мною, пожалуйста, іди.
Блін, Саша голодна тепер виходить.
Іду. На, Саша.
Ні, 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 мене нема. Ну, в мене все окей.
Ігор, а тепер всі включайте анімацію, кланяйтесь мені.
Да. Який петух.
Кланяться, я сказав. <laughs> Молодці.
А ну до, до, до краю його, до краю тяни.
Давай.
Oh, it's, it's look like a good plan.
Like a plan.
Yes, yes.
Yes, он я бачив уже вогник там якийсь димить, там, походу, і статуя.
Його! Я бачу вогник! Люди! Ви жаль, що ви мертві!
Я жирний кабан, ідущий наверх.
Боже, який ти молодець, ти прийшов.
А, я бачу вогонь! I see fire! Fire! Fire!
Nice, хорош.
Який я... Ой, тут можна полутатися! Ай, лут!
Та, тут ще будемо ще шашлики жарити, давай.
Ай-яй-яй! Ой, печенечка ще одна! Ой, возьму печенечку.
О, Боже.
Ну, Глеб, ну...
Поїм конфет!
Вогник роз... А де статуя?
Вогнище.
О, он статуя! От туди, да, ззаду тебе рівно.
Де?
Статую, Олені, ну не юзайте нічого.
В смислі? Статую хай юзає.
Ну Кріс же ж не долізла щас, ви її кинете в тупу, блядь.
Воскресить скаутів пише.
Кріса, можеш померти?
Воскресить скаутів. Кріс, помри, пожалуйста. Це заради твоєї безопасності. Спригни зі скали.
Крістіна, помирай!
Да.
Глеб, чекай.
Я поки поїм. Ха-ха-ха! Я наїмся!
Так, блін, ти зараз не їшся, будеш нас чекати і довго це буде.
Ха-ха-ха!
Да.
Помирать? Окей.
Так. Вона реснеться просто з повним ХП, да і все.
Ну. Блін, яка ти живуча. Ніфіга, оце прыжок, оце... О-хо-хо. Ще й приїхалась трошки.
Блін.
А ти...
Все, давай, Глебас.
Шановна ста... Дорога статуя, прошу воскресить моїх друзів, тому що вони додіки і не вміють грати в цю гру.
Боже, який дебіл.
Вони старались, але вони померли. А моя місія була дійти туди самому, поїсти тут їжі і воскресити моїх кончалих.
Боже, який дебіл.
Амінь.
Тварина, блядь.
Треба їсти бігом, усе, поки ви не побрали.
Ой, який петух.
Та я тільки два нажала.
Ігор, підійди сюди, пожалуйста, Ігор.
Да.
Блін, Саша голодна тепер
Іди за мною, пожалуйста, Ігор.
Іду.
виходить.
На, Саша.
Ні-ні-ні, ні-ні, мене нема. Ну, в мене все окей.
Ігор, а тепер всі включайте анімацію, кланяйтесь мені.
Да. <laughs> Який петух.
Кланяться, я сказав. <laughs> Молодці.
А ну до, до, до краю його, до краю тяніть.
Давай.
І що тепер заново?
Ну що?
Через мод не рахуються ці.
По...
Ага.
Заново?
Да ладно.
Да.
Капець, серйозно?
І так завжди, да.
Я ненавиджу вже цю гру.
Це ж очевидно було.
Так все, так а нафіга
<laughs>
Ігор, ти бачив свої очі?
таке робить?
Ти, ти просто в ахері.
Ми зберігались біля того пам'ятника.
Немає збережень.
Я ненавиджу цю гру.
Тут немає збережень, все.
Я всрав! Впав з дерева!
<laughs>
Ніхто не буде дивитися.
Лутав.
Ну, блін.
Все, тільки давайте не розчехлятись довго. Побігли.
Я не вивожу ці повтори.
Ого, я залізу сюди? Блін, колючки ці.
Хотів скормити тобі зелене яблуко і сам його з'їв.
<laughs> Додік.
Думаю, чого я, чого мені похеровіло, блін. А я бігаю за тобою і думаю, що тобі його скормив. <laughs> Думаю, чого ти не обісрався, а то я сам його з'їв. І, Ігор, поможи мені, бо я впаду, спасибо.
Падає, будь ласка. Я не знаю, як.
Блін, а я такий підійшов до тебе і натискаю кнопку, дивлюсь, їсть, і думаю, хорошо, зараз обісрешся, а потім такий я, о, о, о.
Так, окей, окей, окей.
<laughs> Ми як два дебіла, два, дві неслухняні дитини.
Блін! Ну я в житті від цього свого персонажа мало чим від- відрізняюсь, мені тільки дай кудись залізти.
Ми вже наверху, Гоша. Туман піднімається.
Туман піднімається.
І, і вони в очке, ти розумієш?
Глеб, ми виграємо, дивись.
Да, да, давай, давай. Ви в очке!
Муфлони!
<laughs> Кончелиги, блін, медленні.
<laughs> Оно вони.
<laughs> Куди ти пригаєш? Ти, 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 а куди ти там полізеш?
Туди.
Точно? А може тут сюди?
Нормально, дивись, да-да-да.
Дивись.
Да-да.
Ти мої очі бачив, дивись і довіряй їм.
А може тут сюди?
Ні, ні.
Ну, не знаю. Ти можеш і туди.
Ящик тут кра- червоний, чуєш?
А я піду по е, шляху переможців. Ой, Глеб.
Подожди, братанчик.
Тому може.
Так а що гриб робить? Що гриб робить? Так а куди треба йти? Де ви? Куди до вас йти?
Я... О, і о, Глеб, до мене йде.
А де ти? Я не бачу тебе.
Так, оно, дивись на мене.
От сюди бігти, да? Пригать?
Да.
По мостику чи просто пригнуть?
В якому мостику пригай.
Типу, отут, да-да-да, отут. От. Угу.
Здорово.
Гоша, Гоша, Гоша.
Шо, шо?
Дивись, я знайшов оце і оце.
Опа, хорошо.
Просто
Ми в... У
Давай.
диви, тут калютка,
нас є вірьовка і,
Нам, нам надо сюда.
а може ми можемо вот так?
і гак. У нас є гак і вірьовка.
Гак, нам сюда.
Вот так.
Ну, не знаю. Так, нормально, нормально, я заліз.
По... Дай руку.
Ти лізеш? Давай, даю.
Да.
Повзи. Давай, давай, давай.
Ой, ой.
Ну, ну.
Фу. Хорошо, спасибо. Я думаю, я сейчас помру.
Так.
Может, на камінчики?
Я думаю, що нам краще сюди.
Дивись, на камінчики можна вище туди піти, дивись.
Куди?
Дивись, ось о.
Ага. А там що? О, нормально.
Давай, погнали.
На тоненько, та я не знаю, як я вижив. Nice.
Мостик і дерево.
Ні, мостик нам не всрався. Нам сюди, походу.
Нам на мостик, нам на мостик.
Мостик веде в нікуди, Глеб, дивись.
Як це? Він веде в камінь ось сюди, наверх, і по камню можна піднятися.
А. Ну да.
Давай на мостик. Давай через дерево на мостик.
Так да.
Давай я попробую.
Давай. А я сюди.
Ми розділилися, як, як кончили. Я, кар... я знайшов картошку, Гоша, йдем поїмо. Аж так гриб можна їсти чи ні? О, оце я зарядився. Ой-ой-ой, ми потужненький тепер. Гоша.
А де ви? О, я вас бачу, я вас здається.
Гоша, ти бачиш мене?
Да, да, да.
Чуєш, я думаю, я можу піднятися до тебе по мостику.
Та треба було одразу зі мною йти. Ну давай, давай. Ти можеш трошки.
Так я, я таки піднімався, мабуть, попередній раз.
Давай, походу шлях короткий так буде.
Да. О, які ми з тобою два петушка.
Хорош. <laughs> Снимай штанишки тут.
Ко-ко-ко. Покажи пісюн.
Давай, давай вище покажу. О, еда и медуза, Глеб. Глеб, ми вообще, походу, пройшли. О, я бачу вогонь!
Да, ми... Да, чувак, ми...
Ну, дим.
А, а де, де вони? Їх вообще не чутно.
Не знаю, вони нікчеми пішли, вони нас тягнули весь час на дно, Глеб.
Боже. Бл... Братан, я, я завжди тобі казав, що вони дно. Що ти мене не, не чув?
Ну, не знаю.
Не чув, блін, чи що? Хто перший? Хто перший?
Дивись, ми вже пам'ятник бачимо.
Побігли!
Ах ти ж петух!
Побігли! Побіг! Бігом! Бігом! Хто перший до пам'ятника кланяться, той лучший. А, сука, я вже втомився! Стой! Ісусе, довіряю тобі.
І я перший.
Найкраще.
Стоп, а стоп. А, а зачем торкатися його?
Не знаю, давай торкнемося. Ой, блядь. Що це? Підібрат? Що це? Открывай!
Ланчбокс Пандори.
Открывай!
Це ланчбокс.
Открывай!
Ні, його з'їсти.
Ніхера себе!
Це ланчбокс.
Так їж!
Ні, я собі заберу.
Давай зефірку вже жар. Давай полутаємося, поки їх нема.
<laughs> Зефірку вжарив.
Я поп'ю води. Ісусе, довіряю тобі.
І я перший. Стоп, а стоп.
Найкраще.
А, а зачем торкатися його?
Не знаю, давай торкнемося. Ой, блядь. Що це? Підібрат? Що це?
Ланчбокс Пандори.
Открывай!
Це ланчбокс.
Открывай!
Ні, його з'їсти.
Открывай! Ніхера себе!
Це ланчбокс.
Так їж!
Ні, я собі заберу.
Вогнище можна розпалити, коли будуть невдахи рядом, але їм ще двісті метрів. Тому, Гоша, тому ми робимо отак. Танцюй!
Пішли, чуєш? Пішли на лохів подивимося.
Пошли. Losers. Блін, а ми якусь ачівку зробили, прикинь, щось виконали.
А, воно десь знизу.
А давай з'ї... давай з'їмо весь зефір, щоб їм не досталося.
Оно, дивись.
Бо... Боже, невдахи. А, які кончили! Ви баласт нашої команди.
Блін, Глеб, я думаю, коли ми будемо в гамні, вони нам точно не допоможуть. Ну, підходиш до краю, натискаєш пробіл.
Народ, я вам вірьовку кину. Вірьовку кину, народ.
Да, давай.
Алло.
Пробіл.
Та вони ще не підняли. О, фіолетовий повзе. От фіолетовому я довіряю. Пробіл, да, нажать?
Бляха! Я на жопі поїхав.
Боже, ти сука.
Здрасте.
Який ти, б**, муфлон, ти скинув мене.
Живий?
Да. Да, говно.
Я слышу злобне т- цей стукання по клавіатурі.
Іди сюди, говно. Дай мені поїсти, блін, дурачок, ти мене кинув.
А де мій зефір? А, я з'їв його.
Сміється той, хто сміється останній, сука.
Я поскидував кокосик.
А як його з'їсти?
А, блядь, покотились.
Розколоть треба.
Розбий е, на Q і об дерево вбий його.
Глеб.
Лежить.
На, їж з пола.
Зелене яблуня, йди в сраку.
Гош.
Що? Був, був, отакий.
Предмет був у статуї?
Да, був предмет.
Який?
Ти мені яблуко скормив, говно.
О!
Да.
Це Пандора, да?
Да, ми якусь Пандору знайшли.
Пандора? О, клас, вона рандомні ефекти дає тобі.
Ланч по.